Верховна Рада України не зможе розглянути законопроєкт про державний бюджет на наступний рік цього тижня. Про це спікер українського парламенту Дмитро Разумков повідомив на засіданні Погоджувальної ради, яку транслював телеканал «Прямий». Бюджет до нас надійшов із серйозною затримкою. Згідно з діючим законодавством здоровим глуздом, народні депутати мають ознайомитися із документом. І на цьому тижні ми його розглянути не встигаємо, сказав глава парламенту. Разумков зазначив, що документ можуть розглянути на позачерговому засіданні парламенту. Ми його будемо розглядати або на наступному пленарному тижні, або на наступному позачерговому засіданні, якщо будемо бачити підтримку, заявив Разумков. Втім, за словами віце-спікера парламенту Руслана Стефанчука, завтра, першого грудня, Рада може розглянути законопроєкт про народовладдя через референдум, який вже схвалив профільний комітет. Завтра перейти до розгляду законопроєкт про народовладдя через всеукраїнський референдум номер три тисячі шістсот дванадцять. Я дуже прошу розглянути питання включення цього питання до порядку денного і розгляду без великих дискусій, оскільки є позитивні висновки і юридичного управління, і головного експертного управління. Законопроєкт готовий, сказав він. За словами Стефанчука, до другого читання була врахована третина поданих парламентарями правок. Як повідомила співголова фракції «Європейська солідарність» Ірина Геращенко, уряд президента Володимира Зеленського пропонує парламенту незбалансований проєкт державного бюджету на дві тисячі двадцять перший рік, який не враховує нагальні потреби на боротьбу з коронавірусом та підтримку медиків. Бюджет дві тисячі двадцять один збільшує видатки на владу та силовиків Зеленського і забирає гроші в освіти, культури і місцевого самоврядування. Гончаренко. Також слідкуйте за Прямим у Facebook, Twitter, Telegram та Instagram.